В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Друзі, другий
Записав до свого активу Кирило Фомін, але Фоміна сьогодні немає у складі ДТЕК. І єдиний, про кого ми ще не згадали із стартового протоколу ДТЕК, який зараз пропускає.
до своєї оруди Константина Мітленка, який очолює вже другий сезон цей колектив, який зараз може пропустити. Хороший момент. Шабанов не переграє Віталія Ткачука. Ткачук уже призерами на дану хвилину за медалі маю на увазі. Після цього моменту ні, там не виходить контратака. Удар непогано сьомий номер пробиває, але
В плані золотого комплекту нагород тут уже майже все зрозуміло. Залишилася просто формальність, аби врешті.
четвертий раз, якщо не помиляюсь, дай Бог моїй пам'яті, він виручає підопічних Костянтина Мітленка, і ДТЕК все ближче і ближче до забитого голу. Syndicate грається з вогнем, адже команда здебільшого обороняється, про що я й казав, рахунок.
Нагадаємо, Синдикат зумів доволі швидко рахунок відкрити. На четвертій хвилині це зробив Колосов. Далі чимало моментів створили представники ДТЕК. Достатньо
Стандарт намагалися зараз синьо-білі розіграти, але наражаються на контратаку. Вовк на Бекузарова.
Воно чи не останню атаку у першому таймі будуть проводити саме синьо-білі. Але ДТЕК високо пресингує, відбирає м'яч. Гордійчук на ударній позиції прострілює на дальню і Тимофій Горб. Варто було просто підставити ногу. Що він, власне, і зробив ДТЕК вперше у цьому матчі. Виривається вперед у рахунку, отож 1-2 на останніх секундах першого тайму ДТЕК забиває.
Конкретно, можливо, Дмитро Саркіс рахує статистику та відсоток володіння контролю м'ячем. Когось він хоче свій столичний ЦСКА підписати. Ні, просто судить поки. А ще й створює біля чужих володінь. Але зараз треба повертатися. Контратака 2 в 1. Удар з дальньої дистанції десь, можливо, поспішив.
Чергова комбінація, як я розумію, буде розігруватись. На це вказує саме коч синдикату. Як же все красиво розіграно!
Уже 33-я хвилина триває у цьому матчі. Петрушевич, Шабанов на Гордійчука. Гордійчук рухається по правому флангу. Гордійчук виконує удар. Йому всіляко заважав Андрій Бовкун, але удар відбувся, який не став проблемою, а тим часом проблемою стає наступний удар.
Від Константина Власенка. Ой, Власенка, звичайно, Власенко це інший. Тренер іншої команди. Від Костянтина Мітленка. Після цього можливості. Удар, стійка. Зараз треба забивати. 3-2.
Шабанов. Бекузаров. М'яч залишає на Петрушевича. Петрушевича тут прорвався капітан ДТЕК, але на фінальний удар все ж таки забракло сил. Зараз Колосов. Подивіться, що робить Колосов. Колосов! Ну, як на мене, це герой матчу.
10 їх залишилось. Корогод. Ну що, потрібно стріляти. Б'є Андрій Корогод. Напевно, удар відчаю. Ткачук. Удар по порожніх воротах. Ворота він не влучає. Все, 4-2. Вольова перемога.